Ми вже всі знаємо, яка була сесія відкрита. Люди обирали депутатів. Депутати і голова є слуги народу, правда? Вони повинні контактувати з людьми. І тому, що депутати так рішили, то є депутати в нас не цар і Бог, вони є, я кажу, їх вибирали ми. Тепер ми є там, а депутати є дуже високо. Повинні всі бути рівні. І рівні діти депутатів, і рівні діти тих простих людей. А що депутат має брати для одного сина, для другого сина, для того? А що моя дитина має бути гірша? Що моя дитина гірша депутатської дитини чи других людей? Якщо беремо депутати своїм дітям, то давайте всім дітям жителів села Острів. А то депутати для брата, для сестри, для знайомого, для родини, для дітей, а другому не.
Через землю мітингувало більше сотні мешканців острова Тернопільського району. Сесію сільської ради, на якій людям виділяли земельні ділянки під будівництво, кажуть острівчани, депутати провели таємно та проголосували лише за близьких за інтересами або рідних собі людей, взяли ділянки собі, решта ж потребуючих залишилася без землі. Серед невдоволених багатодітні сім'ї, інваліди, корінні острівчани. У кожного з них своя історія і підстави, аби вважати, що землю у селі мали отримати саме вони. Отримати ділянку під будівництво житла є конституційним правом кожного українця, гарантує закон.
Люди дуже тим сильно інтересувалися, бо це вже більше земельних ділянок не буде. Коли буде сесія, добре, добре, буде сесія, ми вас повідомимо. Ніхто не повідомив, що була сесія. Комісія, яка мала розглядати ці питання, теж так зробилося резонансно, що вони, правда, комісія розглядала і тільки сказала, кому не дали. Кому не дадуть і все. Кому дадуть? Кажуть, та люди видумують, дали прокуророві, дали начальникові міліції. Така їм не знає ніхто. І починають.
Деякі депутати Острівнянської сільської ради прийшли до обурених людей. Кажуть, згідно із розробленим планом села, ділянок на всіх охочих не вистачає. Прийняті на сесії рішення, кому землю виділили, а кому ні, вважають оптимальними.
Був розгляд, кожен депутат представив земельній комісії своїх виборців, хто написав заяви і захищав. Я, наприклад, захищав вулицю Лесі Українку, я захищав своїх виборців. От, і я думаю, що, звичайно, що не всім дали, але я не думаю, що там все гладко проходило, але земельна комісія, є протоколи, вона виносила.
Заяв дуже було на земельні ділянки багато, сімсот п'ятдесят, та? А планів земельних ділянок сто шістдесят. То можете собі уявити, і сто шістдесят е, лю-, людям, яким дали земельні ділянки, Ті решта будуть незадоволені, є всякі. Я рахую, що ми ділили, ну, як могли, по справедливості. Навіть якщо районний депутат взяв земельну ділянку там на свою дитину, то закон. Тому що в мене теж є син, в мене сім'я складається з трьох осіб. І так як всім давали, так і моїй дитині дали. Я на себе земельну ділянку зараз не писала. Я кажу, то ближче до виступу.
Але є й там, де і по шість дітей.
Такого, якщо багатодітна сім'я десь була, то ми дали земельну ділянку, я такого не знаю.
Щодо сесії, була вона закритою чи відкритою, депутати говорять по-різному.
Сесія завжди ніхто не, не закривав сесію, тим більше той день сидів у нас районний депутат на сесії. Хто хоче, той приходить.
Ми вирішили сесію зробити закриту, бо біля тисячі заяв, то сесії не було. Бо ви бачите, що зараз твориться.
Списки тих, кому виділили землю, не оприлюднюють, і це також обурює частину селян. Тепер обіцяють неабияк контролювати своїх обранців.
Чи наше рішення підписане, голова не сказав по тих земельних участках? Якщо можна, ще на хвилинку.
Богдан Петрович, ще запитання виникло.
Богдан Петрович, ви нам ще скажіть таке, так, поки є всі люди, чи підписане дане рішення, що вже розподілили земельні ділянки? Може, воно не підписане, ми даремно тут збираємося?
Що не підписано? Ви ж ви самі взяли.
Ні, ви е, кажуть, що не підписане рішення, кому надали? Кому надали?
Бо ще, бо ще не, не годі. У нас було сімсот заяв, розумієте?
Так.
Одна людина.
Воно в силі. Вступило закон у силі, воно в силі, ви його підписуєте.
Вступила, вступила, вступила.
Все, ми зрозуміли. Ми маємо, просто щоб ми мали на підставі чого подавати в суд.
Буде рішення суду, призупинено. Нема питань.
Ще одне, коли будуть списки вивішені?
Е, списки вивішені не будуть, тому що мені списки заборонили. Адвокати теж. Бо я... Тих, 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 чекайте, чекайте. Якщо хочете, щоб були списки вивішені, нема питань. Нехай кожна людина напише, щоб я мав право її дані висвітлити. Нема питань.
Ми не хочемо, ми не хочемо ні паспортних даних.
Чуєте? Та чекайте, та чекайте.
Нам їх не треба паспортних даних. Нам треба, хто взяв земельну ділянку.
Чекайте.
То не про паспортні дані йде.
Чекайте. Шановні, вам є юрист Тернопільської міської ради. Він нехай скаже вам, чи ми маємо право вивішити, чи ми не маємо права. Роман! Роман! Камеру! Чи маємо?
Рішення сесії можна оприлюднити чи не можна? Як я не за персональні дані говорю. Я питаюся за рішення сесії.
Побачимо.
Але вперед представтеся, хто ви такі є.
Та чуєте, та я, я потім теж буду ходив, бо мене потім теж хтось питає, що я так зробив. Списки, я вам кажу, є готові, але ми ті списки, згідно закону, ми не маємо їх права вісити. Без, без згоди людини. Все. Тепер що я вам хочу сказати? Якщо незадоволені є, нема питань. Значить, є процедура призупинення рішень сесії. Є, так? Призупинення рішень сесії процедура тільки в судовому порядку.
Тихо, тихо, юрист каже.
Є. Як я можу подати в суд, мені не дають рішення.
Хто не дає рішення?
Ваш секретар.
Як не дає рішення?
Мені потрібно, я подала.
Ні, як не... Вам не дали рішення?
Богдан, Богдан Петрович, ви дали витяг, витяг з рішення.
Вам не дали? А, а рішення не дали?
Витяг. А має бути повністю рішення. Рішення сільської ради.
А що, не дали вам рішення?
Ні, нам дали витяг, витяг, один листочок.
Не дали запит. Дав юрист запит, щоб дали рішення.
А на адвокатський запит відповідь нам не надають.
Вже кілька днів і не дають рішення.
Скільки днів?
Вже їдемо до голови сільської ради і до секретарки, нам вже дає рішення.
Скільки днів? Скільки днів?
Від, від, вже десять днів пройшло, від,
Богдан Петрович,
Коли?
коли сесія кінчилася.
Ні, ні, коли? Ні, ні, ви коли запит давали?
Четвертого.
Не четвертого, не четвертого, а шостого.
Четвертого. Четвертого.
І по-перше, ви, коли ви збирали, ви повинні були повідомити сільську раду за три дні, що ви збираєте збори.
Завізовано в нас.
А ви повідомили, коли буде сесія засідала? Ви людей повідомили? Скільки? Ви повідомили людей?
Тихо, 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 люди, тихо.
Слухайте, слухайте мене, на рахунок сесії я вам все скажу.
Тихо.
Була сімнадцятого липня сесія, сімнадцятого липня, слухайте мене, тихо.
Тихо. Тихо будь.
сімнадцятого липня була сесія, де депутати на тій сесії сказали, щоб зробити двадцять першого числа, то було вівторок, зробити сесію, бо всі ви знаєте, ми заяви приймали ще з прошлого року. Оскільки стільки було заяв, сімсот заяв, їх розглянути за один і за два, навіть за місяць не було часу. Бо тому що збиралася спочатку земельна комісія, потім земельна комісія брала кожного депутата з вулиці, з ним знову рішали і потім в загальному рішали. І я вам скажу,
Це у вас було не зібрання, це у вас був сходняк, розумієте? Це був сходняк.
якщо, якщо не, якщо незаконно, я кажу, воля
Група людей зібралася і рішила за всю громаду.
дайте рішення на руки, дайте на руки рішення.
скасувати.
Однозначно скасуємо, йолки-палки.
Дайте списки. А чому ви списки не вивішуєте? Ми вже за ці списки воюємо відколи, ви розумієте?
Тихіше!
Розумієте? От є Оксана Стаюра. Її депутат каже, що вона отримала. Вона, а вона приходить в сільську раду, дайте мені, щоб я подивилася, чи я отримала чи ні. Вони кажуть, це секрет. Така термінологія вводиться.
Хто, хто казав секрет? Хто?
Ваш секретар.
Кому? Ну,
Я приходжу, кажу, дайте мені, будь ласка, відповідь. Адвокат дав мені е, запит. Там моє прізвище вписано.
ну.
Дайте мені відповідь. Будь ласка, дайте мені.
Відповідь там є на е, вівторок.
А вона каже, що я віддам вам е, закон.
Шановні, секретар сільської ради має бути
Вівторок ми, вівторок ми
І надішлю, і надішлю поштою.
право тільки з числа депутатів. Бриз Марійка не є секретар сільської ради.
А я, а там пише чорно по білому, або хто прийде за запитом.
І вона за нічого не відповідає.
Там є договір, що ми склали з депутатом. Ви ж бачили то все.
не, не з депутатом.
Ой, ну ви зрозуміли, з адвокатом.
Ви зрозуміли мене. Я хочу, от я хочу оскаржувати.
П'ять днів. Вівторок ми вам даємо.
Згідно закону, адвокат, адвокатський запит виконується не п'ять днів, три.
Адвокатський запит, адвокатський запит він не написав, що надати йому в термін, визначений законом.
Три дні.
Так чи ні?
Ну там пише згідно, там пише згідно закону про адвокатуру зверху.
Тихіше!
Що там пише?
Згідно закону про адвокатуру, там де три дні.
День дати? Ні.
Ну три дні йде.
Ладно, що ми знімаємо?
Що ви граєте грех?
Все, все? Ви вис...
Списків нема. Ну чому нема списків?
Що такий секрет великий?
Чому нема списків?
Списків, я вам тепер скажу, чому списки в сільській раді є надруковані, так?
Ну,
Є.
А чого вони
Послухайте мене.
Тихіше!
Є,
так.
Тихо, тихо.
є на нинішній день е, закон про е, закон про персональні дані. Не скрита інформація. Рома, не треба говорити.
А там що?
Є закон.
Брехня!
А там що, код, код і номер серії пас?
Що нема закону про персональну.
Брехня! Зараз депутати виставляють всі свої маєтки, то все. Нема такого законодавства.
Верховна Рада вон все виставляє.
Чуєте? Ми маєтки маємо.
Всі маєтки.
Я теж маю і виставляю свою декларацію, будь ласка, в сільській раді є, все.
Так. І тобто це не персональні дані.
Персональні дані,
Земельні ділянки не є персональними даними.
Люди хочуть знати.
персональні дані це є. Я повинна мені людина написати, що я маю право її інформацію
Брехня, такої інформації нема.
Розумієте, виходять ваші депутати.
Брехня. Так.
Що, код і паспорт її ми вимагаємо? То ж не код, то громада вимагає комута.
Тих, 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 тих. Що вибори мають бути відкриті?
То що, паспортні дані чи код ми вимагаємо?
Оце дуже добре. Це дуже добре. Це дуже добре, що ти все знімаєш.
То не код і не паспортні дані.
Розумієте, виходять ваші депутати. Я не хочу.
Не мої, це не мої
Ну,
Тихо, тихо.
депутати.
наші, наші депутати, наші.
Наші поважні депутати.
Виходять наші депутати, розказують всякі дурниці. Так, ну, по великому рахунку, виходять депутати з сесії і розказують, що один одного пообсуждали.
Тихо, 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 потім будемо. Так.
Один одного пообсуждали, це пустили, це пустили все по селі. Люди живуть слухами, неправдивою інформацією.
Так. І виходить, бо
Розумієте? Я хочу подати в суд. Це моє законне право, правда? Правда. Я приходжу до секретаря в сільську раду. Дайте, будь ласка, мені рішення на руки. Не дам, це секрет. Як? Ну от кому сказали, що секрет?
Ну, пан, пане Мирослав, вам не дали рішення?
Витяг з рішення дали, нам
Рішення сесії сільської ради, кому виділили земельні ділянки.
ви дали витяг.
Це повинно бути оприлюднено, люди повинні знати.
Чуєте, тепер до вашого відома, що рішення сесії сільської ради видається на кожну годину, а не списком. Колись було от списком, о, бачите, от є, от було списком вам, бачите? А зараз нема списком, зараз кожній людині окремо.
Кожне рішення як Верховної Ради, так і сесії сільської ради повинно оприлюднено бути.
Верховна Рада печатає в газетах і по телебаченню, і всюди є рішення, а наша сесія така острівська важлива, і це секрет.
Верхов... Виходить, що наша сесія вища за Верховну?
Все, тихіше, тихіше.
Дивіться, ніякої би цієї всієї таких не було дурних, цієї всіх зборів, цього всього, якби людям надали інформацію. Правда? Правда. Якби нам сказали, що буде сесія, якби нам сказали, що от вам люди списки, ми надали тим-то, тим-то, тим-то. От вам люди через п'ять днів, Юра, Бакан, іди сюди, от на хвилинку. Ми збиралися, я чисто случайно попала до тебе на вулиці на збори.
Бакан, так. Ні, ні, Бакан.
Правда? В тебе були збори вулиці. Тепер хвилинку. Тепер хвилинку ти говорив, я тебе не перебивала.
Бакан, Бакана, як звати, не знаю.
Хвилинку. Ти на зборах, твої слова. Не будемо давати, хто продав, так? Ти не дав свою. Головецький наш доктор. Отримали його діти земельні ділянки?
Люди.
Отримали. Я питаюся тебе прямо, отримали його ділянки? Перший раз.